Поліцейські затримали жителя Ізмаїльського району за підозрою у вбивстві знайомого. Подія сталася кілька днів тому в Кілійській громаді за місцем мешкання 47-річного потерпілого, де 39-річний правопорушник винаймав кімнату. В поліцію звернулася місцева жителька, яка повідомила, що на подвір'я односельця, де була на дні народження, побачила тіло якогось чоловіка, накрите ковдрою. Прибувши на місце, поліцейські обстежили територію домоволодіння і виявили у колодязі 47-річного мешканця будинку зі слідами насильницької смерті. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили, що під час святкування дня народження квартиранта між господарем та іменинником виникла сварка, в ході якої останній схопився за сокиру, якою попередньо і наніс удари потерпілому. А зрозумівши, що останній не подає ознак життя, після того, як гості розійшлися, скинув тіло вбитого у колодязь, після чого з місця вчинення злочину втік. Тіло слідчі скерували на судово-медичну експертизу, і судово-медичні експерти будуть встановлювати точну причину смерті. Оперативникам знадобилось декілька годин, аби встановити місце знаходження правопорушника, який переховувався у будинку знайомих, та затримати його. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За цей злочин йому загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.